Всім привіт! Мене звати Марк, і це остання частина того, як складати кубик Рубіка 3х3. Якщо ви не бачили попередні частини, то переходьте назад і дивіться. Ну що ж, давайте почнемо. І нам треба перегорнути ребра на свої місця. І перша ситуація — це коли у нас є вже зібрана сторона, і нам треба перегорнути ребра ось так от. Це ребро має піти сюди, це ребро має піти сюди, а це ребро має піти сюди. Щоб це зробити, ми маємо робити ось таку формулу. Ми робимо наш правий півпав. Далі робимо наш лівий півпав. Далі робимо 5 півпафів справа. А якщо ти не знаєш, що таке півпаф, я розповів про це в першому відео. 1, 2, 3, 4, 5. І 5 півпавів зліва. 1, 2, 3, 4, 5. Все, кубик зібраний. І наступна ситуація — це коли ми маємо також поміняти ребра. Ми завжди будемо змінювати ребра в останній частині. Але вже не ось так от, а оце ребро має піти от сюди, оце, яке тут стоїть, сюди, а оце, яке тут стоїть, сюди має піти. Щоб зробити цю ситуацію, ми робимо просто так само, але зеркально. Ми робимо лівий півпав, далі робимо правий півпав, далі 5 півпавів зліва. І 5 півпавів справа. Все, кубик зібраний. Але у нас є ще дві ситуації, які треба також вивчити. Зараз я їх покажу. І перша у нас ситуація, ми не бачимо тут ніяких блоків, тобто зібраних сторін. І ми маємо поміняти ребра. Ось ті два міняються ось так от, а ось ті два міняються ось так от. Щоб зробити цю ситуацію, ми просто з любого положення робимо півпав, півпав зліва, 5 півпавів справа і 5 півпавів зліва. І ми вийшли на нашу ситуацію, в якій вже є блок. І нам треба поміняти ребра проти годинникової стрілки. Тобто ось це ребро має піти сюди, ось це ребро піти сюди, а ось це ребро піти сюди. Щоб зробити цю ситуацію, ми маємо робити півпав справа, півпав зліва, 5 півпавів справа і 5 півпавів зліва.
Наша ситуація зібрана. І наступна ситуація, вона остання. Нам треба поміняти два ребра ось ці. Це має піти сюди, а це сюди. І ось тут от, ось це має піти ребро ось сюди, от, а ось це сюди. Нам треба просто ось так от їх замінити. Щоб зробити цю ситуацію, ми так само тримаємо з лівої сторони, робимо півпав, далі лівий півпав, далі 5 півпавів справа. І 5 півпавів зліва. І знову ж таки, тут ми бачимо зібрану сторону, і нам треба знову ж таки проти годинникової стрілки ребра поміняти. Ось це от сюди, і ось це от сюди. Міняємо так от, значить робимо півпав справа, півпав зліва, 5 півпавів справа і 5 півпавів зліва. Все. Кубик зібраний. Це були всі ситуації. Якщо у вас щось не вийшло, можете перейти назад і знову подивитися. А якщо у вас все вийшло, я вас вітаю, ви навчилися складати кубик Рубіка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а у мене все.